Сьогодні поговоримо про природу України і її красу. Природа є жива і нежива. Жива природа – люди, тварини, птахи, дерева, рослини. Нежива – каміння, ґрунт, вода, гори, сонце. Послухайте вірш. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе – ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. А загадки ви любите? Відгадайте. Кругом вода, а напитись не можна. Море. Чому не можна напитись? Тому що морська вода солона. У морях водяться різноманітні риби – скумбрія, тюлька, камбала та інші. Чи знаєш ти, які тварини живуть у морі? Черепахи, акули, дельфіни та інші. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Подумай, на яких морях ти бував? Які є моря в Україні? Чорне та Азовське. Можна відпочивати і біля річки. Цю загадку відгадаєш? Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Річка. В Україні протікає багато річок і струмків. Річки – це народне багатство. Люди жили біля річок, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають електричний струм. По річках перевозять пасажирів, ловлять рибу. Згадай, яка найбільша річка України? Дніпро. Чим ще славиться Україна? Відгадаєш? Ну, звичайно, це диво. Ось уже котрий вік, навіть самим жарким літом на її вершині сніг. Гори. В Україні є Кримські гори і Карпати. Природа багата і тваринним світом. Є в Україні зайці, лисиці, ведмеді, дикі кабани, білки, олені.
До Червоної книги занесено багато тварин, таких як зубр, бобер, заєць, ведмідь, птахів, рослин. Це попередження про те, що тварини або рослини знаходяться під загрозою зникнення, потребують особливої охорони. Пограємо в гру «Назви тварину». Впізнали? Лось, дикий кабан, заєць, лисиця, білка, бобер. Сьогодні говорили про природу та багатство України. Люби та бережи її.